Вітаю, дорогі глядачі! Ми сьогодні розпочинаємо курс навчальних відео з тактичної медицини за системою MARCH. Тобто ми будемо розбирати з кожної літери, що і для чого потрібно, використовуючи тактичну аптечку. Почнемо сьогодні з літери М – масивна кровотеча. І я хочу, хочу вам розповісти, чому, власне, огляд тактичний чи допомога починається з огляду масивної кровотечі. Тому що під час війни чи військових дій найбільша кількість людей, звичайно, гине чи отримують поранення, які супроводжуються кровотечами. Тому в першу чергу доцільно перевірити на наявність чи відсутність кровотечі. І основне, що є в аптечці для зупинки кровотечі, це кровоспинний джгут, ще по-іншому його називають турнікет. Тобто це основа, яка використовується для зупинки кровотечі. Може бути і інший перев'язувальний матеріал, але перша основа – це турнікет, і вміння правильно користуватися турнікетом – це якраз порятунок, основний порятунок людського життя в екстремальних умовах. Хочу вам нагадати, що все, що відбувається навколо нас, умовно можна поділити на три зони. Це червона зона, жовта зона та зелена зона. Червона зона – це зона безпосереднього вогню. Там найнебезпечніше. І, звичайно, спектр наших дій не може бути таким широким, як в безпечній зоні. І в червоній зоні єдине, що ми можемо зробити, це використати кровоспинний джгут, це використати турнікет. В жовтій зоні, в зоні відносного укриття, там же дій може бути наших більше. Ну, а зелена зона – це зона евакуації. Отож, за системою MARCH, як я вже казав, ми починаємо з зупинки кровотечі, з накладання турнікету. Турнікет накладається на кінцівку максимально високо. Максимально, як я люблю казати, близько серця. Чому максимально високо? Тому що, будучи у одязі, ще в стані стресу, інколи недостатньої видимості, темної пори доби, наприклад, і так далі, ми можемо не знати точної місць, точного місця ураження, ушкодження. І перший турнікет має накладатися максимально високо, щоб максимально забезпечити допомогу і не пропустити непоміченого місця ушкодження. Найперше скажу, з чого складається турнікет. Це такий нескладний виріб.
Але треба вміти його використовувати. Турнікет має тасьму. З одного боку є така клейка стрічка на ній. Пряжка, крізь яку продягається ось ця тасьма. Також вороток для закручування, зменшення об'єму. Ну і такі фіксаційні дужки. Також є невеличка така стрічка, де записується час накладання турнікета. Це також має важливе значення. Я зараз продемонструю, як має зберігатися турнікет, розкажу, скільки потрібно мати турнікетів і як його використовувати. Ну, такий, мабуть, найпоширеніший спосіб зберігання турнікету – це треба продягнути крізь тасьму край стрічки, десь так на сантиметрів двадцять. Закріпити, тоді підігнути нижній край доверху, з'єднати, і вороток має бути за однією дужкою зафіксований. Зверніть, будь ласка, увагу, що стрічка для вже кінцевого процесу накладання турнікету, яка використовується і для написання, вона в стані готовності, коли турнікет, вона не має перешкоджати вивільненню е, воротка, тому що це втрата часу. От так зберігається турнікет. Зверніть, будь ласка, увагу, що от кінець турнікета, якщо він на елементах одягу, кінець турнікета завжди має дивитися вниз. Для того, щоб зручно правою чи лівою рукою взяти і використати його. Згідно рекомендацій, турнікетів має бути як мінімум два. Один розміщується на елементах одягу, як правило, це зліва, за допомогою, наприклад, там органайзера, стрічок молі чи ще інших способів. Інший турнікет має бути в аптечці. Звичайно, коли їх більше, як два, це краще. Як кажуть, забагато ні турнікетів, ні, ні прив'язаного матеріалу не буває. От. Зараз продемонструю, як використовувати турнікет. Єдина перевага над турнікетом – це притиснення місця поранення. Це дозволяє зекономити час, це дозволяє укритися, коли потрібно, тому що якщо людина, наприклад, знаходиться під безпосереднім вогнем, перед тим, як надавати самодопомогу чи допомогу іншому, потрібно знайти укриття. І ще раз повторюся, перевага над турнікетом є тільки в пальцевому притисканні місця ушкодження. А тоді вже треба знайти укриття і в укритті вже використовувати турнікет. Ну, є ще зони, де турнікет неможливо використати. Це, наприклад, вузлові кровотечі, Шия, пахова зона, підпахвинна зона. Там тільки притискання і стиснення давлячого такого тиску допоможе врятувати життя. Покажу, як використовувати турнікет. Турнікет може знаходитися або на елементах одягу, або в аптечці, а найкраще і там, і там. Правильне розміщення турнікету є таким, що його закінчення дивиться вниз. Так що, коли ми рукою візьмемо, що ми могли легко його відкрити, бо інша рука може вже не працювати. Тоді закидається турнікет на ушкоджену кінцівку. На руку турнікет поставити трохи складніше, як на ногу, тому що одна рука тільки працює. Тоді треба зафіксувати максимально сильно стрічку, потягнути на себе вороток, закрутити до максимуму або до явної зупинки кровотечі, якщо це можливо помітити. Нагадую, турнікет ставиться максимально високо на кінцівку. Після того фіксується вороток, далі дотягуємо стрічку і отакий ще є фіксатор, який потрібно закріпити. Після цього використовуємо маркер, який є у кожній аптечці, і підписуємо час накладання турнікету, тобто годину і хвилину. Нагадую, відносно безпечне розміщення турнікету на кінцівці до двох годин. Хочу ще сказати, що якщо турнікет на кінцівці знаходиться більше шести годин, такий турнікет ні послаблювати, ні знімати не можна. Тобто є ризик щодо того, що відбуваються вже незворотні процеси у кінцівці. Як можна виявити, діагностувати той момент, коли турнікет послаблювати вже заборонено? Кінцівка втрачає колір, вона стає темного кольору, тверда і з вираженим набряком. Це свідчення того, що вже, на жаль, турнікет нам не вдасться послабити або зняти. Друзі, якщо вам було цікаве це відео, не забувайте поставити лайк, написати коментар і підписатися на наш канал. Також переходьте на другий відеоурок, в якому ми будемо розбирати слідуючу літеру маршу, що означає друга літера А.